Наука – це не тільки підручники і складні завдання, це також захоплюючі досліди і вражаючі експерименти, про що на власні очі змогли переконатись школярі з різних шкіл Волині в рамках проекту «Моя аксіома нескінченності». Про те, як саме намагались зацікавити школярів до наукової і дослідницької роботи, далі у сюжеті.
Цікавий світ науки стає ближчим не лише для студентів, а й школярів. Сьогодні на базі Волинського національного університету стартував практикум з фізики, астрономії та мінералогії.
В ході проведення цього проекту ми з дітьми виконуємо різні лабораторні роботи, дослідницькі роботи.
Захід проведений у рамках всеукраїнського навчального дослідницького освітнього проєкту «Моя аксіома нескінченності», що запроваджений Малою академією наук.
Минулого тижня ми відкрили спільну STEM-лабораторію з Волинським національним університетом імені Лесі Українки та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». І на наше запрошення для консультації по обладнанню, по методиці приїхали саме власне наші науковці.
Мета – залучити до участі талановитих школярів зі всієї області, які є майбутнім української науки.
Загалом впродовж трьох днів близько трьохсот учнів, які приєдналися до нас з різних частинок нашої Волині, відвідали університет, впродовж трьох днів інтенсивно займалися. Сьогодні близько ста учнів разом з їхніми педагогами відвідали університет, і це дуже втішно, тому що це говорить про те, що все-таки зацікавлення наукою є, і воно теж нескінченне.
Щиро віримо і сподіваємось, що у цих лабораторіях сьогодні присутні майбутні науковці, майбутні винахідники, які прославлять Україну на весь світ.
Молодь отримала прекрасну можливість ознайомитись із різними напрямками науки та спостерігати за цікавими експериментами.
Досліди, які на перший погляд пояснити досить складно, вони пояснювали легкими словами, і ну, це було дуже цікаво, мені сподобалось.
Дуже захоплююче, це неймовірно, що ми маємо таку можливість це все відчути, це все перевірити, це все подивитися. Це ну, дуже захоплююче і дуже цікаво. Я дуже радий, що тут побував.
Запрошеним лекторам вдалося буквально з перших хвилин захопити увагу школярів та зацікавити їх наукою.
Сьогоднішнього дня мене дійсно зацікавила фізика. Не знаю, чи я буду аж так сильно пов'язувати ґрунтовно своє життя з цією наукою, але вона мене дійсно зацікавила.
Як зазначає вихованець Волинського військового ліцею, ці знання, безперечно, стануть в нагоді і для подальшого розвитку вітчизняної військової сфери.
Я планую йти в військову сферу і захищати нашу державу, тому, в принципі, Останній момент також на рахунок е, тепловізора і деяка інформація за нього е, буде досить таки важливим для цього.
Завдяки благодійній підтримці юні науковці віднині мають змогу не тільки спостерігати за вражаючими експериментами, а й самостійно їх ставити у новій лабораторії.
У стінах Волинського національного університету Волинська обласна мала академія наук за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» відкрили STEM-лабораторію. І ось уже сьогодні ми у Луцьку приймаємо світил фізики, світил астрономії, і нам дуже приємно бачити, наскільки вони вміють ділитися і запалювати учнів науковими дослідами.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.